Продавати SMM за 100 тисяч доларів – це є норма. Це є норма для агентств з Америки, з Великобританії, зі Швейцарії. І саме один з наших клієнтів, він є швейцарець. Сьогодні я вам розповім історію про те, як він передає нам досвід продажів на великі чеки, як він ділиться з нами стратегією розвитку нашого агентства, тому що ми продаємо в рази менше. Ми продаємо в десятки разів менші чеки нашим клієнтам. І при цьому ми гадали, що ми круті. Але коли почув я від цього Марвіна, це наш клієнт зі Швейцарії, коли я почув від нього, що він робив такі самі контракти, як ми, тільки продавав це все в 10 разів дорожче. Іншим клієнтам, під іншим соусом. І мене це здивувало. Мене це дуже сильно здивувало, тому що я розумію, що це велика точка росту для мого агентства. Наше агентство на даний момент воно займається просуванням клієнтів через Facebook, Instagram, TikTok, Google, Twitter. І це все через рекламу, через платні способи просування. У нас, якщо чесно кажучи, до 2023 року не було такої ярко вираженої стратегії продажу SMM, тобто ведення сторінки під комплекс, упаковка візуалу і так далі. Цього реально не було. Але коли ми почали співпрацювати з Марвіном, нам було цікаво з ним взаємодіяти по всім каналам. Саме тому ми шукали людей. Тіктокера, SMM-ника в Швейцарії, хто працює з ним напряму. Потім знайшли розробників, хто допродає їм сайти, хто створює йому всю екосистему під його продукт. Так як Марвін на даний момент, до речі, є мультимільйонером, який створює різні продукти і хоче їх просувати на весь світ. Він нам розказав про те, що він продавав такі ж самі послуги в десятки разів дорожче. Я відразу задався питанням, як? Що це таке? Як ти це все зробив? Ну, по-перше, давайте будемо говорити про те, що це є довгострокові контракти. Тобто це контракт, мінімум на 3 місяці. Це контракт, а в цілому він продавав від 6 до 12 місяців контракт. Якщо ми продаємо SMM, наприклад, і ось він продавав SMM для ведення однієї компанії. Тобто він зробить повний візуал, він продумує брендинг, айдентику, упакує всі соціальні профілі, продумує стратегію просування даної компанії. Це все затверджується в контрактах, KPI, що буде зроблено, в які сроки і так далі. І підписується річний контракт для ведення цього бізнесу. І відповідно, коли ми маємо чек 10 тисяч доларів на місяць і маємо річний контракт, то клієнт платить нам по факту 120 тисяч доларів. Це круто. Тобто ми відразу маємо LTV не один місяць, де ми з місяця в місяць боремось з клієнтом для того, щоб його продовжити, зробити результат. А дуже багато клієнтів не розуміє, що результат в SMM не прийде вам за один місяць. Це все довгострокова гра. Тут ми відразу заключаємо Контракт на рік, де отримуємо full оплату або оплату частинами, це вже не є важливо, тому що ви заключили контракт, по якому клієнт зобов'язаний виплатити вам ці гроші. Ну, якщо ви, звичайно, не порушите правила контракту, тому там вже буде все розірвано. Але клієнт відразу має LTV 12 місяців. Це просто пушка. Тобто, і відповідно, я планую працювати з клієнтами так само. Я планую працювати з клієнтами так само, але що головне тут розуміти, коли ми продаємо такі довгострокові контракти? Ви не можете продати довгостроковий контракт, наприклад, з дизайну постів на 12 місяців. Ну, тобто, я вам буду дизайнити пости на 12 місяців. Тут, скоріше всього, вас наймуть як співробітника на довгостроковій основі. Ось і все. Але вам будуть платити зарплату помісячно і так далі. Але коли ми продаємо такі величезні контракти, то тут потрібно продавати комплекс. Тут потрібно продавати готове рішення, яке буде підв'язане до цілі даного бізнесу. Тобто, наприклад, в історії з Марвіном він працював дуже багато з фізичними бізнесами, які хотіли вийти в онлайн. І він підв'язував цих клієнтів під вихід в інтернет, під вихід в онлайн-продажі і так далі. Тобто, коли фізичний бізнес повністю виходить в онлайн. І це досить круто реалізувати комплексно, коли ви відразу беретесь комплексно за всі сайти, за сайти, за соцмережі, за рекламу, за зйомку контенту під цю всю історію. Це я просто вам сказав 100 тисяч доларів, це так, це типу середній чек. Так як Марвін продавав таку послугу, яку я тільки що назвав, за 300 тисяч доларів та й до півмільйона. Це дуже круто, це показує результат, це показує те, куди можна йти. Коли ви працюєте, ви можете розуміти свої напрямки. Тобто наш напрямок завжди був трафік. Я розумію, що я хочу працювати з трафіком, я хочу мати 100 клієнтів на трафіку. Але зараз, коли у мене вже є операційний директор, в мене є вже побудовані відділи, сильні тімліди, які тягнуть за собою проекти, я розумію, що зараз ми можемо також дати фокус в те, щоб будувати додаткові відділи, завдяки яким ми зможемо більш стабільно продавати комплекс в нас в інхаусі. Тобто ми не будемо хайрити підрядників по всьому ринку, хоча це також можлива історія. Тобто ви можете знайти клієнта, зрозуміти його цілі, що він хоче, ну реально, він не лише хоче рекламу в Фейсбуці, йому потрібно доробити сайт, підняти CRO, тобто Conversion Rate Optimization, йому потрібен SMM в Інстаграмі, йому потрібно ведення Ютубу і так далі. Ви з ринка шукаєте підходящих кандидатів, кого ви будете брати, скажімо так, ну, на аутсорсити дані послуги, маючи націнку на їх роботі. Круто, прикольно, тобто так можна працювати. Так сам працює Марвін, в нього є багато команд, з якими він працює на аутсорсі, і він просто їм аутсорсить даний проект. Але тут потрібно розуміти, що ви передаєте результат роботи просто на іншу людину. І потрібно правильно підібрати підрядника. Але ми зараз будемо розвивати нові відділи. І, наприклад, зараз ми вже почали створити відділ SMM. Тобто у нас є вже люди, які готові вести різні проекти для них SMM по всім канонам західних проєктів, так як ми працюємо лише з англомовними клієнтами. Також ми зараз вже роздумуємо над тим, як створити відділ контенту, який буде готовий знімати для наших клієнтів креативи, контент для соцмереж і так далі. І тут ми вже закриваємо такий доволі потужний комплекс. Ми закриваємо повністю SMM, ведення в соціальних мережах клієнта і трафік на продукти наших клієнтів. Круто, класно. І це все можна продавати вже набагато дорожче. Також є важливим пунктом, що ви не зможете заключати довгострокові контракти без відкритої компанії. Тобто, якщо ви фрілансер, який має ФОП третьої групи в Україні, це все дуже круто. Це все дуже круто, ви вже можете так працювати. Але щоб викликати довіру в клієнта англомовного, вже потрібно відкривати компанію. Як мінімум, це може бути компанія в Естонії, компанія в Великобританії, можливо, в Америці ви відкриєте компанію. І вже завдяки цьому ви будете наращувати більше довіри до себе. І, відповідно, клієнти будуть заключати контракт не між Дільом Михайлом та, наприклад, брендом бла-бла-бла-бла-бла. Тобто вже буде контракт між Bro Group Traffic Studio, це так називається наше рекламне агентство, та з клієнтом. І це піднімає довіру просто до величезних висот. І тут ви вже можете робити річні контракти, ви можете все заключати через юристів і так далі, тому що це такий основний пункт. І, звичайно, якщо ми говоримо, кому ми це будемо продавати, ви спочатку могли подумати, блін, ну це вже повинен бути клієнт, в якого є гроші, в який то, сьо, третє, п'яте, десяте, але ні. Дуже важливо, яку ви пропозицію даєте клієнту, що ви пропонуєте йому як кінечний результат. Тому що люди платять за кінечний результат. І ви повинні зробити декомпозицію своєї роботи, яка принесе кінечний результат вашому клієнту. І, звичайно, ви маєте розуміти, що якщо ви не продасте клієнту комплекс, то йому прийдеться купляти інші послуги, якщо він в цьому зацікавлений, купляти інші послуги просто в різних спеціалістів, які будуть працювати в разнобой, які будуть робити, ну, не, це не буде злагоджена команда. Тому що ви як, або ми як агентство, яке відлаштувало усі свої комунікаційні процеси і стратегічне бачення просування клієнта, ми це все можемо робити злагоджено, правильно, і де кожна різна послуга буде доповнювати іншу. І відповідно у нас буде базуватися така стратегія просування даного клієнту через той комплекс послуг, який ми йому продали. Це є дуже важливим. Тому зафіксуйте, будь ласка, кожен з пунктів, про які ми проговорили. Подумайте, як ви це можете імплементувати в своїй сфері, як ви можете самі це продавати, як ви можете заключати з клієнтами довгострокові контракти, хто на це согласен, не согласен, кому це цікаво, як вони на цьому виграють, і починайте діяти. Тому що ми вже почали.